На президії говорив з цього приводу, на жаль, не почув. Я прошу зняти з розгляду і направити до опрацювання, на доопрацювання дванадцяте питання. Це щодо програми запровадження матеріального стимулювання окремих колективів та громадян області. У чому справа? Є програма е, п'ятого року, яку там подовжують, е, рамки, грамоти і все останнє. Е, подовжили до двадцятого року. Ввели категорії до стимулюючої програми категорію вшанування ритуальних речей. Е, програма е, обраховується в три мільйони. На оці речі, під які, е, скажімо, я зараз розповім, що відбувається, лише закладають е, трохи більше триста вісімнадцять тисяч на вшанування загиблих в АТО. При цьому дев'ятсот тисяч на квіти. дев'ятсот тисяч – це вартість заміни вікон в типовій двоповерховій будівлі школи будь-якого районного центру. п'ятсот тисяч на рамки. Ми з вами лише в вересні спромоглися виділити Голопристанській районній раді п'ятсот тисяч на ремонт дороги. Е, і зараз будемо Воронцовку розглядати. Е, було вчора ще марки мені якісь на чотириста тисяч, зараз є триста тридцять тисяч на конверти і листівки, і все останнє, навіть більше, там кілька категорій. Шановна обласна державна адміністрація, я просто до вас звертаюсь, не вітайте мене більше з релігійними і державними святами. Вартість одного привітання двадцять п'ять-тридцять е, гривень через марку, конверт, листівку через пошту. Одне привітання всіх депутатів – це півтори-дві тисячі, п'ять свят мінімум. Це вісім-десять тисяч. За нашу каденцію під цю програму просто через листівки це буде сорок-п'ятдесят тисяч. Нас втягують в незрозумілу річ, тому я прошу депутати прислухатися до поради, не путати дійсно серйозні речі, речі стимулювання творчих колективів, речі вшанування пам'яті з проблемами виконання представницьких функцій голови і е, обласної державної адміністрації. Давайте відмовлятися від цих номенклатурних рудиментів і сядемо, розберемося, зіб'ємо в одну програму всі видатки обласної державної адміністрації, бо вони їх ховають скрізь. І в питаннях бюджету у мене теж буде виступ цього питання. Тому моя пропозиція – це питання ще раз повернутися і просто його зняти на даний момент з голосування.